А по перевагам. Насправді це слайд, який мені на початку ще, мабуть, не знаю, там дев'ятнадцятого-двадцятого року дався би найскладніше переваги junior-спеціалістів і trainee в команді. Кількість спеціалістів на ринку, це очевидно, їх багато, і ти можеш обрати собі е, ціннісно, не знаю, там, по рівню зарплати, по цінностям, по стекам, як завгодно. Можливість вивчити спеціаліста під свою специфіку. Ми зараз всі говоримо про продуктову інженерію, ми зараз говоримо про те, що там через десять років не буде розробників Go, Node, Scala, а будуть розробники виключно, виключно там фінтех напрямку, не знаю, там фронтового напрямку і так далі. І це саме про е, ту можливість, коли ти можеш навчити під себе, вивчити, показати, як це працює, і як мінімум забезпечити собі е, закритий фронт відповідно до роботи, як максимум стати класний квиток в майбутнє спеціалісту, який до тебе приєднується в команду. Мотивація в ай ті в ай ті – це, ну, я не знаю, можливо, це трошки грубо може прозвучати, але це не є мотивацією. Дуже часто себе народ знецінює, закреслює свій попередній досвід, думає, що в ай ті може бути класно. А от з такою мотивацією ми прямо її пропрацьовували зі стажерами, чесно пропрацьовували, з ким могли, з ким були максимально дотичні. І дуже звертаємо і рекомендуємо звертати увагу на цей фактор саме у відборі. Люди, які шукають роботу, витрачають на це багато часу, реально бачать в цьому цінність для себе, вони включаються в роботу максимально. Вони готові рвати, вони готові вивчати, в них високий, високий такий скачок відбувається і в сенсі хардового розвитку, і в сенсі заробітних плат, і це справедливо, і це чесно. Так само, коли у вас з'являється junior-спеціаліст або trainee, ростуть ваші middle-senior спеціалісти. Те, що раніше для них здавалося нормально, просто там чимось базовим, зараз треба трошки пояснити. Коли вони починають пояснювати, вони по-іншому теж можуть подивитися а, на продукт, плюс вони ростуть як ментори і як наставник. Вони делегують свої задачі, це теж skill, який декому треба прокачувати добряче. А, і одна з таких ключових переваг для бізнесу – це пришвидшення delivery за рахунок перерозподілення задач в команді. От у нас це так само спрацювало, тому що коли велика кількість senior, middle спеціалістів, є зрозуміло, що речі, які треба виконувати там або довго, або монотонно, і тобі не треба на цю роботу людина з таким досвідом. Відповідно, там senior спеціаліст демотивований робити такі штуки, він їх відкладає, і більш того, крім того, що він робить це, витрачає на це свій час, і там вартість цієї фічі буде в рази вища, ніж вона могла бути, так він ще й демотивується тим, що йому дають таку роботу. А ще він не береться за задачі складні свого рівня, тому що от тут же ж можна щось таке простеньке трошки, трошки поробити. А, відповідно, на ваше delivery це також впливає при правильному співвідношенні спеціалістів в команді.
Ну і прості питання новачків іноді можуть змінити повністю вектор проекту, про щось задуматись, а чому робимо тут так, а не так, а чому у нас тут скала, а не нода, ну і тому подібне. Але не все так е, ласо може бути. Звертаємо увагу на що? На інвестицію часу досвідчених спеціалістів. Е, скільки вони вкладають часу на одного junior-спеціаліста, на одного trainee-спеціаліста, як це розподілення відбувається. H R розуміють, що іноді можна піти занадто сильно в менторство і відволіктися трошки від основної роботи. Слідкуйте, будь ласка, за співвідношенням, оце прям моя біль-біль була, про співвідношення senior, middle, junior і trainee спеціалісти. Ми так сильно в фінтеху трималися через важкий домен, через складний домен, через ціну помилки. Тобто одна ж крапка в фінтесі, вона може призвести до того зайва, що там хтось не отримує свої гроші, в когось з картки гроші не підуть, потім підуть неправильні звірки. Тобто це така достатньо серйозна історія. І, і ми дуже хвилювалися за наше співвідношення, щоб тримати senior і middle спеціалістів в топі. А для кожного продукту це своя специфіка, для кожного продукту це свої нюанси. Десь дійсно треба, щоб було там три junior спеціаліста, два middle спеціаліста і один senior. Тут ви можете порадитися з вашим C T O, просто сісти, подумати про це, поговорити, як, як вам треба, як у вас має бути саме під ваш продукт, і вже під цю картинку підганяти, підганяти вже ваші вакансії, планувати ваші вакансії і включатися в це. Ми так робимо, працює, <laughs> принаймні зараз. Що може бути ще таким стопором, з чим ми стикалися, це коли звільнення відбувається в перші півроку рік, коли людина проходить з мотивацією, там просто хочеться там в ай ті, в ай ті, знову ж таки, тут, мабуть, просто заробити гроші, тут стабільно, тут все класно, але через півроку рік він розуміє, що йому не цікаво, або йому не запропонували raise, або якого він вже заслуговує, або там щось він не спрацювався з командою, він іде. Як правило, коли так один спеціаліст, другий, третій вивільняється з команди, то це вже йде і демотивація senior middle спеціалістів, які вкладають свій час, енергію, ресурс в те, щоб навчити нового спеціаліста. Така плинність, вона може бути ризиковою. Ну і фінансовий ріст в перший рік роботи – це must, це класно, коли junior там за рік роботи виростає в зарплатному еквіваленті там в два рази, це нормально, слідкуємо за динамікою ринку, слідкуємо за тим, що відбувається,